Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні у нас в нашому місті дуже багатько подій. Я вже казав, що сьогодні відкрився дитячий садочок. Зранку також ми провели вже засідання виконавчого комітету, а зараз відбулася сесія міської ради, на якій були прийнято дуже багатько важливих питань. І, як завжди, ми допомога нашим військовим, військовим силам оборони. Сьогодні наше місто виділило майже дев'ять мільйонів гривень на наших військових. Так що це дуже приємно, що депутати проголосували, одноголосно всі підтримали це питання. Також дуже-дуже важливе питання – це по ініціативі першої леді. Ми організовуємо і в нашому місті питання діточок перших одинадцятих класів. Сьогодні це було прийнято рішення. Я думаю, що все допрацюється, кошти вже виділені, там частина державних коштів, частина коштів з місцевого бюджету, і ми будемо над цим працювати. І всі дітки, які бажають, будуть харчуватися в наших школах. Також було виділені кошти і на зубопротезування наших мешканців, які зареєстровані в місті Чорноморськ, і на безкоштовне протезування, ну і на лічення зубів. Також були прийняті рішення. Ми фінансуємо і лікарню, закупаємо обладнання. І хочу сказати, що дуже багатько дійсно важливих питань сьогодні на нашій сесії міської ради було прийнято. Дякую депутатам, дякую заступникам, всіх, хто приймав. Робота до сесії велась дуже велика і майже не було на сесії вже питань, то вже пройшли комісії, все, все це було, було відпрацьовано. Ну і я думаю, що це теж і ще одне питання важливе – це ремонт воздуховодів, воздуховодів в нашому палаці спорту «Юність». Да? Ці кошти ще були виділені в дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми брали на баланс, місто брало на баланс палац спорту і відпрацювали це, і зараз там чотири і чотири мільйони виділили коштів, і ми потрохи робимо, щоб в нас, в нашому місті було як на, як найкраще. Ми розуміємо, що басейн повинен працювати, а особливо зараз взимку дуже багатько людей туди ходить, і ми хочемо, щоб було на, найбільш, як можна комфортніше займатися і діткам, і дорослим. Я хочу всім побажати сьогодні тихого, мирного дня, тихої ночі, щоб у нас не було прильотів, а вам хочу побажати сьогодні сонячний день, ще доброго настрою. У нас все буде добре.